Всім доброго дня, на зв'язку AUTOLEV. Сьогодні біля Львова оглядаємо ось такого Тігуана в рамках підбору під ключ. Зараз будемо повністю провіряти машинку і відправляти звіт нашому клієнту. Машинка мала незначні пошкодження по передку, має досить маленький пробіг сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ось в такому гарному бежевому салоні. Ось так вона виглядає. Так, Тігуан. Капот чорний метал, пофарбований досить в грубому слої, що непогано, бо часто буває до ста мікрон фарбують, воно для просто чорного металу замало. Крило вже в рідній фарбі, чорний плюс цинк. Капот заміна. Ну, ми, в принципі, були за це в курсі. Тут все ціле, дах цілий. Так, має косметика, є косметика на дверці присутня. Тут чуть-чуть щось підшпакльовували, не дуже сильно. Десь якісь, якусь м'ятинку забирали. Далі просто лак. Ось тут буквально. Що треба попасти. Ну, п'ятсот з копійками мікрон максимально. Тобто в основному косметика. Ці двері вже в рідній фарбі. Тут далі вже пішла всюди рідна фарба. Ну, все ідентично б'ється, як з тої сторони. Так, і це крило косметика, виходить, має три елементи. Чуть-чуть на кутику. І знову ж якусь м'ятинку забрали. Так, тут порядок. Дах цілий. По багажнику. Порядок. Ось так.
Так, болти у нас накручені, гофрочки ціленькі. Тут так само нічого не кручено. Присутня полочка, це для Америки прям рідкість. По пластику. По пластику порядок. По вшивкам також тут все гарно. П'яточка присутня. Ну, якась дрібна царапка, само собою, присутня в мене в салоні, але загалом досить все гарно. Запаска присутня. Ось так. І по пластику пару царапин і все. Тут пластик ціленький. Ось так. Так. Права сторона у нас приємчики. Все ціле. Так, порядок. Тут також не кручено. Робилось на машині, скоріш за все. Так, ось Tiguan зовні. Значить, по покрасці в мене нюансів я не бачу. Ні сміття, тобто в колір гарно попали. Зазорчики у нас хороші. Оптика в гарному стані. Така самий дрібний піскоструй присутній, але загалом все гарно. По зазорах, ну, чуть-чуть віддал можна би було поправити. Але не біда. Так, решітка, бампер тут все в нормі. Е, фари також все в порядку. По фарі в нас є отут моменти, це коли вона, я так розумію, Д Т П було і налітало. Але я думаю, що тут можна протерти і воно не буде нічого видно. Ну і зазорчики тут теж є моменти по них. Е, лобове у нас замінник. Це ще замінник по Америці стоїть. Ну, але загалом, в принципі, воно ціленьке, без тріщин, без вмятин. Гума у нас всесезонка американська, але така прям ще на два сезони твердих буде. По пластику є отакий ось момент. Типу десь щось оклеювали, і воно отак виглядає. Е, диски без бордюрки, тормозні диски в нас. Виробітка мінімальна, колодок приблизно відсотків сорок. Захисти тут всі на місцях. Ось так. Так, машинка затонована. Ось так виглядає. По тону, в принципі, все співпадає. Так. Тут порядок. Задні тормозні в нас так само без виробітки. Тут колодок більша половина, десь відсотків шістдесят-сімдесят. Тут порядок. Ну і на пластику всюди є ось такий от момент. Але я думаю, якщо його е, правильною хімією натерти, то буде все окей. Тут якась ниточка, напевно, що з мийки залишилась.
Так. Вихлоп, в принципі, чистенький. Тут порядок. Оптика ціленька. Ну, всі вікна, виходить, рідні, е, крім лобового. Тут так само, тут вони десь як, напевно, полірували, понатирали трошки цей пластик, його треба просто нормальною хімією пройтись. Ось так. І тут те саме, от, сліди від пасти просто банально. Так, в принципі, порядок. Ось так. Такий він зовні. Ну, капот у нас, я б не сказав, що прям якісний замінник, бо герметика у нас немає. Ось так. Можна було, в принципі, майстру дати якихось п'ятдесят доларів зверху і наложити. Він би вже задовше прослужив. Е, по самих несучих частинах тут порядок, але підкапотка у нас помита. Помита, хоча я не думаю, що там щось було при такому пробізі. Ось так. Тут все чистеньке.
Коли комфорт, стиль і технології злилися в одному авто. Це Volkswagen I D чотири дві тисячі двадцять третього року в комплектації Pro, пробіг шістдесят дев'ять тисяч кілометрів.
Так. Тепер чистеньке. Оптика Тайвань так само.
На мені кілометрів вісімсот п'ятдесят.
Е, підкапували ось тут крило. Так, тут фара, напевно, скоріш за все, що оригінальна та хелата. Що залізти видно. Там та заміна. Ось так все виглядає. Так, а що мені не подобається, це складка на лонжероні. Ось ми маємо тут гулю. Ось. І тут. Тут виперло. Тобто він якби припіднятий верх. Тут аж кронштейн на е, пайці тут тріснутий. Получається. Ну, фарба потріскала, можливо, він там ще тримає. Тут зверху точно тримає. Але з лонжероном тут не бавилися, його на місце не ставили. То вони десь плюс-мінус зверху навісне зібрали, а тут все-таки складочка є. Тут, тут такого нема. Можливо, вони навіть якщо би то не помили, навіть б не було так видно, але там явно видно, що воно є. Ось так. Навіть, навіть якщо зараз товщиноміром взяти, там скоріше за все все в рідній фарбі. Так.
сімдесят чотири мікрона. Але тут його по-хорошому треба було робити. Ну, що не є дуже добре. Тут герметик також тріснув от в кутику. Тобто моменти є. Тому, можливо, і бампер так нормально по зазорах не сідає. Ну, масло ніхто не міняв, тут такі соплі в нас. Помили, наполірували. І все. Так. Тормозна у нас. Чекайте, чекайте, кнопку не можу нажати. Під заміну. Всі лампочки загорілися. Ось так. Ну і ці ось ці всі пластики, вони в нас тайванські стоять. Тобто ця кришка оригінал, це все вже литий такий пластик. Замінник. Акумулятор тут такий ось сюрприз стоїть. шістдесятка. Тут аджемовський має стояти. Ну і він високий з азійськими клемами. Він не закріплений ні нічого. Тобто так воно просто тут кришка зверху лежить і все. Так, по салону, значить, карта у нас в хорошому стані. Тут у нас порядок. Сидіння також без нюансів, якась там маленька цяточка і все. Кермо також відносно до пробігу в нормальному стані, чуть-чуть зверху такі потертості. Центральна консолька. Ось тут порядок. Що оце мені не подобається. Що тут пластик повідходив. Таке враження, що фарбували тут. Пластик тріснутий, десь щось розбирали. Ну, працює, але натяжники могли спрацювати. Якісь такі потягнути, щось там лежало, що потягнуло цю яку шкіру. Так. Тут також, напевно, підфарбовували.
Тут кліпса не посаджена, виперта, тут зазор виходить, десь щось теж по карті розбираю. Ось вона не защелкнута. Так. Ось так все виглядає. На перший погляд гарно, а коли поглиблено дивитися, не дуже. Почався я до діагностичного роз'єму, і у нас тут якісь ось такі фішки валяються. Хтось тут щось колібнічив. Ось так. Зараз поки її читаємо, покажу її всередині. Вікна порядок. Задній. Так. Такий трошки запах від пічки потягнуло не дуже. Не подобається мені на місці. Така вібрація є легенька при переключеннях. Можливо, десь подушка може бути надірвана на коробці. Камера працює, тут все добре. Підігріви включив, ну, водійське вже гріється, зараз ще трошки почекаємо, подивимося. Ну, дочитаємо, додивимося її вже до кінця. Ось так. І на лампочці зараз. Так, ну по загальним параметрам, в принципі, все окей. То що тряска є така трошки невелика. Ну, я би свічки поміняв в першу чергу. Ну і само собою масла, фільтра. Ось так. Так, по корекціям все добре, по надуву все добре. В загальному десь так. Ось просадки нема. Дує турбінка добре. Ну і не подобається, компресор кондиціонера не запускається, але машина потерта була десь перед нами. І всі ці заслонки, вони тут всі поламані. Одна тільки оця нормально. Ці по бокам живі. Так в загальному.